Сергій Сергійович, хочемо, щоб ви поділились з нами тим, як ви прийшли до того, щоб почати розглядати собі такий агрегат, як штригель, і які агрономічні завдання ви для нього ставите.
Дивіться, все достатньо просто. Кілька років тому назад ми розпочали сіяти таку культуру, як озимий ріпак. І ми зіткнулися з проблемою, що після збирання озимих зернових у нас була загвоздка в тому, як правильно закривати вологу, щоб після даного агротехнічного прийому можна було сіяти озимий ріпак. Бо в нас був так, такий прийом, як дискування стерні, але і, ну, і лущення в тому числі. І в нас була проблема в тому, що сильно великий шар ми висушуємо в районі там, п'яти-шести сантиметрів ми, е, ґрунту ми висушували, і потім в дану ж суху землю ми сіяли вже озимий ріпак. Але потім з'явилася ідея даного агрегата, який дозволив нам значно меншу глибину висушувати, орієнтовно два-три сантиметри, і потім вже безпосередньо ріпак сіяти максимально вологу землю. А також завдяки цьому можна вже зменшувати витрати на паливо-мастильні матеріали і більше за один день виробляти гектарів.
Чого саме BEDNAR?
Чого саме BEDNAR? Ми промоніторили ринок України на наявність пропозицій щодо штригельних борін від найбільш дешевих і найбільш дорогих, і зупинилися на BEDNAR, тому що це, як на мій погляд, середина між ціною і якістю. Тобто не сильно, не, не космос по ціні, але і по, і по своїм задачам він працює на максимум. Також варто згадати, що і наявність сервісу, і зі сторони агроресурсу також це є великим плюсом.
А, зараз якби ще не літня пора, але дивлюся, що агрегат був в роботі. Я так розумію, що ви почали використовувати багатозадачність цього агрегату.
Так, так, нам, ми подивилися на даний агрегат і вирішили, що можна його використати також для закриття вологи, для вирівнювання полей після оранки. Вирішили спробувати, нам загалом ситуація, ну, сподобалася як для початку, тобто будемо і надалі використовувати цей агрегат не тільки літом, хоча ми літом ще не користувалися, але й весною будемо користуватися цим агрегатом.
Ну, влітку ви ж його трошки переукомплектуєте на прорізні колтердиски.
Так, да, да, да. Ми поставимо диски і будемо потім закривати вологу після збирання пшениці.
Супер. Значить, будемо чекати вашого літнього відгуку.
Да, все, дякую вам.
Дякуємо за довіру.
Дякую. До побачення.